Oh my God. Фу. І так, закупка в Гамбургі Kaufland на сто вісімнадцять євро. Це у нас в гривні буде десь п'ять. Скільки?
А зараз точно скажу.
Щоб точно.
п'ять дев'ятсот, шість к почти. шість к хай.
Хай, да, шість тисяч. І так, що ми купили? Значить так. Це у нас плоди кактуса. Вони дуже солодкі.
А ну подожди, Насунь. Зараз вам скажу, надіюсь, чути мене, всім привіт. Е, що до... Це статистика дві тисячі двадцять четвертого року, що в Германії живе вісімдесят чотири мільйони людей. чотири тисячі євро – це середня зарплата. Я сказав, що Чат Джі Пі Ті зробив мені так само з Україною. На двадцять четвертий рік у нас тридцять сім мільйонів людей і середня заробітна плата сімсот-сімсот п'ятдесят доларів. Що, бля? І, і ціни. Погнали.
Ну, я думаю, що в Україні зараз менше людей живе, чим тридцять сім мільйонів. тридцять два, я думаю.
Ну це про вісімдесят чотири... Ой, двадцять четвертий рік.
двадцять четвертий рік. Зараз менше.
Погнали.
Е, і так, кактус. Раз. Е, далі у нас, це я потім. Е, це у нас булочки. Е, булочки для випікання. У нас таких дві штуки, тільки треба знайти де друга. Далі. Це у нас такі булочки з соллю.
Вже готові.
Да, вони вже готові. Е, це у нас томати черрі. Yes.
Біо. Тобто, що, е, маркировка біо значить, що це, ну...
Да, біо, це біологічні, натуральні, без е, різних там консервантів. Е, так, це у нас паростки, я не пам'ятаю чого.
Горохом.
Ні, це не горох. Е, от. Це у нас Сергій Романович таке любить, ми їх піджарюємо і робимо такий теплий салатик. Е, так, далі. Це у нас ось дурум, це тортилья. Їх тут багато, штук десять, по-моєму, вісім штук. вісім штук, але вони величезні. Погнали далі. Це у нас ось салатик до бутербродиків і просто в салат. Це у нас величезний три перчика. Я? Світофор.
<laughs> Класно сказала.
Так, далі. Це у нас червона риба. Е, сольона. Так, це двісті грам.
А ми взяли дві пачки, так?
Ні, е, да, а, да, ми взяли дві пачки, тільки воно... Ось ще одна така сто грам. Оп, два. Е, далі це у нас ем, індичка. Е, тут на секундочку, на секундочку. Кілограм двісті п'ятдесят грам. Ну, то есть це нормально. Ну, для нас двоїх це очень даже овер дофіга. Е, значить, це ми взяли мариновану курку вже.
Потім.
чотириста грам.
О, ось ще одні булочки. Це я випікаю, мама Сережина показала. Е, да, Інна Васильівна, добрий день. Це благодаря вам. Я хоч тут стану нормальною невісткою. <laughs> Випікаєш, вони такі хрустящі, хрустящі. Так, е, коко, яєчка у нас, е, дві упаковки. Я ось такі. Так, далі е, масло з йогуртом. Далі з м'яса у нас ще таке куріне філе. Е, це я буду робити биточки куріні. Потім це у нас така помазушка е, сирна з травами. Е, так, це камамбер. Прикольно тим, що він іде отакий порційний. Е, ви достаєте, відкриваєте, і він не засихає і не портиться.
Да, це, кстати, топчик.
Е, так, і це баріла безглютенова.
Ва, кайф.
Да. Е, дальше, це у нас огірочки. Е, це огірочки, коротше, манюські такі. Е, вони в нас рідко де продаються, або в Лісільпо, або там на е, базарі столичному, але вони дуже хрусткі і смачні. Е, так, це у нас ми два чая взяли. Е, це з ромашкою і мелісою, а це повністю меліса і набір трав. Ми таке любимо. Е, це ще одна баріла, але це, звичайно, з глютеном, це Сергій Романович дуже полюбляє. Так, ідемо далі. Це ще одне манго. Бачите, ну це манго не обичне, а воно, типу, у них іде тут як е, а-ля люкс, или як це сказати? Е, ну, коротше, оце одне манго п'ять євро коштує, на секундочку. У нас таке манго, я думаю, коштувало б п'ять євро, це скільки? двісті п'ятдесят гривень, да?
Да.
Ну, у нас би гривень чотириста воно коштувало. Е, так, далі. Це голубіка, сто тридцять грам, два євро.
Але, але вона жесть яка.
Вона величезна, просто не буде видно, мабуть, близько. Е, так, це ми любимо дуже ківі, але ківі гладенькі, бачите, вони не, ш-, не шерстяні такі. Е, і вони дуже вкусні.
З-під апеляції.
І я, да, я можу їх їсти просто даже, ну, помила і з'їла. Так, велика нутелла, я це до булочок. Е, так, і це малинове варенячко. Тут це називається мармеладе. Тоже мені ще видумщики. Так, оливкова олія з дозатором пш-пш робить. Жарить на ній. І так, і саме прикольне. Е, я подивилася це в Тіктокі, у всіх е, я-, япошок і корейців є такі, типу, ice cup, ice стакани з льодом. Ви кладете їх в морозилку, е, потім пробиваєте, наливаєте туди, ем, якусь вкусняшку. Я, наприклад, ми взяли Red Bull. Тут дуже багато Red Bullів е, з різними смаками. В Україні такого немає. Оце, наприклад, просто обичний зіро без Без цукру. Е, оце іде е, абрикос і якась Erdbeere ягода. Я не пам'ятаю просто яка. Е, оце ці лісні ягоди. Бачите, вони прям різні-різні. Е, і оце голубіка. Вот. Так, далі що ми ще взяли? А, це я ще взяла вареничко. Я дуже люблю смородину. Чор... Не чорну, а просто смородину. Знаєте, що немає красної смородини, як кажуть в некоторих у нас сусіди? Є шпоричка. Так, е, це ми взяли шотики такі е, з максимально тут вітамін С, тут яблуко е, і імбір. От, тут м- доза така нормальна вітаміна С. Ну і напоследок, все, що ми любимо, конечно же, кола ohne Zucker. Я тут уже, ха, на секундочку. І фріц-кола. Фріц-кола. Одна з сахаром і дві без сахара. Отак от. І так, я думаю, що якщо в Україні набрати ці всі продукти і скільки всього, то буде мінімум двісті євро. Ну, ікс два так точно.
Що дивно, що раніше все це було дорожче в Європі.
То в Європі, да.
Не знаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, це дешево сто вісімнадцять євро? Ми не купляли нічого по скидках. І брали біопродукт.
Да.
Тобто можна було брати обичний, це дешевше, а біопродукт завжди дорожче.
Ну, реально, тут Red Bull, е, євро сорок, наприклад. Е, то есть Фріц-кола е, євро тридцять. М, Ну, тобто, євро тридцять кола?
Скільки це виходить? Да.
Ну, це десь е, сімдесят гривень почти. Так? Євро п'ятдесят, тридцять, ну да, с- десь сімдесят гривень. Що тут ще? Ну, то есть це куріне філе, те, що я брала, чотири євро шістдесят центів. Ну, блін, на секундочку, манго тільки дуже дорого стоїть. Хоча, наприклад, Баріла е, о, тут дорожче. У нас можна за сімдесят-вісімдесят гривень купити упаковку, а тут, е, е, де воно?
Може, ти безглютенову ти взяла дорожче?
Да, да, безглютенова дорожче.
Вона дорожча.
Да.
Коротше, напишіть в коментарях, чи подобається вам формат якихось розпаковок, що де стоїть, що по чому. Е- і конкретно Німеччина, Україна. Зуб.
Да.
Ставте лайк!
Чус!